Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні мова буде йти про ефір. Ефір відстає від біткоїна і відстає доволі сильно. Тому в цьому відео ми з вами перше подивимося на локальну картину на ефірі, що відбувається. Спрогнозуємо, коли він переб'є свій all-time high, бо біткоін вже торгується вище свого all-time high, ефір відстає, відстає сильно. Подумаємо і спрогнозуємо, коли він дожене, тобто, ну, не дожене біткоін, а коли він переб'є свій all-time high. І максимальні значення на цей булран, тобто наші цілі по ефіру, які, ну, очікувати в цьому булрані. Ну, якщо ти підписаний на мій Telegram-канал, то ти вже знаєш ці максимальні значення на цей булран. Зараз прийшла черга розказати це на YouTube. Добре. Бачимо ми на екрані ефір, і він зараз підтискається до доволі сильного рівня, це дві тисячі дев'ятсот. Сильний рівень, бо бачимо, скільки разів було взаємодія з цим рівнем. Він був довший час рівнем підтримки. На імпульсі ми його пробили. І не раз я ж говорив на цьому каналі, що такі сильні рівні, вони пробиваються на сильному імпульсі. І зараз ефір підтискається до цього рівня, ну вже зверху вниз, і буде старатися його пробити, друзі. Дивлячись на те, що він зараз притормозив і на доволі сильні ці два дня в зв'язку з ростом біткоїна ефір також починає рости, можна очікувати таку ситуацію, що від рівня ми все ж таки отримаємо якусь реакцію, проторговку і вихід. Бо він вже затормозив біля цього рівня, і рівень насправді, ну, він ключовий в всій цій структурі. Бо цей рівень ділить всю нашу проторговку ось, над рівнем, під рівнем. Тобто цей рівень він ділить з березня двадцять четвертого року от весь цей діапазон на два рівні. Тому цей дві тисячі дев'ятсот це ключовий сильний рівень, після якого, коли ефір вдасться його пробити, далі великих перешкод до нашої локальної цілі три тисячі п'ятсот сорок чотири долари я, друзі, не бачу. Добре, це локально, ну, зрозуміло, або зараз, або через проторговку він пробиває цей рівень. Но давайте поговоримо глобально. Біткоін поставив all-time high, біткоін торгується вище, біткоін красавчик. Ефір відстає і відстає сильно. Но чи є зараз вже деякі натяки на те, що ліквідність з біткоїна починає перетікати в сильну альту, в тому числі в ефір, в першу очередь в ефір.
Про це, як гуляє, як перетікає ліквідність, я говорив в цьому відео, що стане каталізатором росту біткоїна у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році, це місяць назад. Там якраз йшла мова про те, що золото і Global Liquidity ем два. ем два ще не росте, але печатний станок ще не є включений. Но небагато йому лишилося, щоб запустити печатний станок, поки про це ми не говоримо. Говоримо про золото, біткоін і чи я бачу зараз ось цей рух. Тобто, чи перетікає вже ліквідність з нашого біткоїна в топову альту, ефір, Solana. Про золото. Золото зараз торгується прямо на своїх супермаксимальних значеннях. Якщо подивитися на глобальну картину золота, бачимо, де є зараз золото. Ось тут. Тобто, виходячи з моєї логіки, як мігрує ліквідність з максимально консервативних інструментів, як золото, і далі вже більш ризиковані. Золото вже відстріляло свої можливі рівні і можливі досягнення в цьому циклі. Біткоін показав all-time high, торгується вище своїх попередніх хаїв. Що мене цікавить, і напевно більшість з вас, чи є зараз перетік, перетікаючи ліквідність в топову альту. От. І коли саме буде перетікати ліквідність вже в дрібну альту. Ну, тут ще треба почекати. Забігаючи наперед, скажу, що це буде кінець року. Кінець року я очікую вже перші кроки, перші признаки того, що перетікає ліквідність в дрібну альту. Ну, це відео буде йти ось про цей етап, про цей діапазон. Біткоін в сильну альту. Чи є зараз вже натяки на те, що процес переливу активу, переливу ліквідності почався? І він є, друзі. Чому я це бачу? Бо домінація ефіра росте. Візьмемо денний графік. Ось. Домінація ефіра почала рости. Ось. Так? Домінація біткоїна починає вже нарешті падати. Ось. Плюс домінація Solana також починає рости. І доволі вона впевнено росте. Тобто Solana і ефір починають перетягувати вже ліквідність на себе. Ну це тільки початок, початок процесу.
Коли він завершиться, почнеться в нас вже етап ось цей, друзі. Ну, то ще рано. Зараз нас цікавить, знову ж таки, от топова альта, про що я говорив ще місяць назад, ефір, е, Solana. І ми бачимо то, що так перетік ліквідності відбувається, що, звісно, для ходлерів і інвесторів сильну альту не може не тішити. Ну, залишається питання, коли ефір переб'є свої all-time high, бо це доволі таки серйозний буде драйвер для продовження росту. Я проаналізував, як веде себе ефір і біткоін, і наскільки ефір в минулому циклі відставав від біткоїна. Що ми зараз, в принципі, також бачимо, що біткоін ставить all-time high, ефір не ставить, ефір доволі сильно відстає. Я переніс цю саму ситуацію, часовий проміжок в минулому циклі і доволі цікаві спостереження. Давайте почнемо. І так, бачимо, зверху у нас є біткоін, перебиває свій all-time high. Ось я видів all-time high, і на імпульсі він перебиває. Ось я поставив жовту риску, це є в нас біткоін. Ефір, внизу у нас є ефір, all-time high, він перебиває свій all-time high. Затримка між all-time high біткоїна і all-time high ефіра двадцять вісім днів. Ось, друзі. Ось це. двадцять вісім днів з запізненням ефір перебив свій all-time high. І м- він за цей час зробив сімдесят чотири відсотки росту. Тобто догнав біткоін і, якщо говорити в час, в часовому проміжку, це двадцять вісім днів, якщо говорити в відсотках росту, це сімдесят чотири відсотки ріст до свого all-time high. Запам'ятовую. Зараз у нас ситуація така сама. Біткоін знов, як лідер ринку, показує швидше all-time high, так? Ось знов та сама жовта лінія. І опираючись на спостереження і на паттерни, про які ми говорили попередньому, я можу е, спрогнозувати, що ефір поставить свій all-time high в середині грудня. Тобто, знову ж таки, тих самих двадцять вісім, скажімо, тридцять днів у нас є запас часу для того, щоб ефір перебив. Так? Но, що ще цікаво, цікаво і чому я взагалі вам пропоную це, таку ідею, не тільки в часовому проміжку збігаються і логічно лягають на циклічність різниця між all-time high ефіра і біткоїна, но і ріст сімдесят чотири відсотки до all-time high залишалося ефіру в моменті, коли біткоін ставив свій all-time high. Уважно. Зараз ситуація така ж сама. сімдесят один відсоток відстає ефір від свого all-time high в моменті, коли біткоін ставить свій максимум.
Паттерн відігрує просто, ну, дуже точно. Виходячи з цього спостереження, з середини грудня чекаємо, друзі, ефір чотири тисячі вісімсот і вище. Зрозуміло. Тут, я думаю, все вам ясно. Тепер поговоримо з вами, друзі, про максимальне значення в цьому циклі. Всіх цікавить, які, от, Максиме, що, що очікувати від того циклу. Ну, а якщо ти підписаний на мій Telegram-канал, ти вже читав допис про Global Target, як ти бачив вже підказку на е, чарті. Тому ти розумієш, якщо ти хочеш бути в курсі всіх моїх ідей, і також я починаю вже постити так називаємо exit-план, тобто максимальне значення по цікавих і сильних активах, і на яких значень я би виходив вже з активу, я починаю активно працювати над, ти, над тим типом контенту. Тому, друзі, розуміємо, якщо вам імпонує мій тип аналізу, you are welcome, підписуємося і спостерігаємо. І не тільки підписуємося також, а можеш поділитися зі своїм колегою, який також цікавить криптою, моїм YouTube каналом, моїм Telegram-каналом. Мені, креатор, звісно, це буде приємно, що моя робота, вона залишилася заміченою і оціненою. Добре. Ефір. Бачимо глобальний графік. Дивимося Фібоначчі. Корекція по Фібоначчі. Так, тут треба його трошки поправити. Ось таким чином. О. Корекція по Фібоначчі. Бачимо, наскільки чітко і гарно лягає в нас пік. Тобто, оцей попередній пік вісімнадцятого року, це є мінімальне значення попереднього циклу. Одиничка на пік, нуль на мінімальне значення. І наскільки акуратно і гарно заколює наступний хай один і шістсот вісімнадцять по Фібоначчі, це є чотири тисячі шістсот, друзі. Окей? Подібну ситуацію, подібні маніпуляції робимо з актуальним циклом. Ставимо на максимальне значення. Ось таким чином. І на мінімальне. Бачимо ті ж один крапка шістсот вісімнадцять, і у нас він виходить на одинадцять тисяч. Цікаве число одинадцять тисяч доларів. Якщо ви пам'ятаєте моє відео про максимальне значення по біткоїну і що я взагалі очікую по біткоїну, там йшла мова про сто тисяч. Що сто тисяч – це доволі сильна психологічна відмітка, і Тим, хто управляє цим ринком, дуже бажано заколоти сто тисяч для того, щоб народ повірив в двісті п'ятдесят, в чотириста тисяч за біткоін. Бо це такий рубікон, який проходимо далі вже прям космос. Бо сто тисяч — це супер сильна психологічна відмітка. З ефіром в нас є подібна ситуація, але тільки не сто тисяч поки що, а десять тисяч. Тобто ми бачимо по Fibonacci у нас б'ється одинадцять тисяч заколоти. І логіка та же, десять тисяч — це є суперсильний психологічний рівень, який, якщо ефір, ефір вдасться його заколоти, знову ж таки почнеться розмова, ефір по двадцять п'ять, по тридцять тисяч. Ну, любі суми буду називати, в кого наскільки вистачить фантазії. Тому свій максимальний таргет я все ж таки буду ставити до е, психологічної відмітки десять тисяч. Тобто дев'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять я буду виходити з ефіра, і вам раджу також виходити з ефіра. Можу не дойти просто, можу і багато йти розмовів, або просто заколоти можуть. Заколоти, народ повірить в те, що двадцять п'ять-тридцять тисяч за ефір це реально, і далі вже почнеться обвал. Тому, ну, ти не встигнеш, ти не будеш сидіти двадцять чотири на сім за монітором і е, чекати там тих сто, е, тих десять тисяч. Тому таргет краще поставити перед психологічну відмітку, щоб тебе був мати час поетапно вийти з е, актива. Знову ж таки, виходити потрібно поетапно, не, не одною кнопкою. Окей? Тому такі цілі я чекаю по ефіру. Це розумні цілі, і з великою долею ймовірності ми їх побачимо, друзі. На тому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.